Цясь, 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 дівчата. Перемога, на. На-на-на. Красуня моя. Злата. Злата в нас Хомка невіруюча. А ти віруюча, да, Луна? То що тобі смаколики дають. Он дівчату водимо, а потім вже закриємо електропастух і тоді її спіймаємо. Так не дається. А он зараз буде бігти за дівчатами, прям нестися. Отак, Злата, я йду ззаду. Ага. А ти що думаєш? Я тебе хитрущу знаю. Що? Ти знаєш, у мене смаколики? О, оце да! Отако. Ти вирішила піти добровольно працювати. І ще хочеш? Послухайте, як вона розмовляє. Каже, все моє, моє, моє. <laughs> Настя. Поні переслідують мене. <laughs> Все, все, я закриваю, закриваю ліваду. Закриваю.